Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь». В ефірі «Базарний день». І з вами Софія Мартинюк. Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо з'ясовувати, в яку ціну молочні продукти. Зокрема, молоко, сметана, кисломолочний сир та масло. Та дізнаємося, в яку ж ціну продають яйця. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Яку ціну?
Сир сто двадцять, масло чотириста.
Як беруть трохи люди?
Так. О.
А що беруть більше?
Е, і те, і те, можна сказати, рівномірно. О.
А яйця в яку ціну?
дев'яносто.
Як ціну?
Молодочки почали нестися вже. Вчора, вчора відро, сьогодні відро збирав за два дні. О.
То це як, хороший результат чи ні?
Ну так же. Ну, даємо трохи корму, що неслося, у нас опалюється і закриті. О. Але ж ховаються, не, щоб яєць не вкрали. <laughs> А на що їхнє сідало?
А як люди не жаліються, що досить дорогі яйця в ціні?
Ні, ні, не жаліються. О, так. О. Хтось хоче з таких з, з пенсіонерів, чи дешевше буде, то даємо дешевше. О.
З вами можна торгуватися.
Так, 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 так. О. Які пенсіонерам, які такі, що не це, є такі, що люди приходять, що і безкоштовно щось даємо. Кусочок сала, кусочок ковбаски безкоштовно даємо. О.
Дуже дякую вам.
Ну. М'ясо даємо домашнє. Вчора, навіть вчора внучка ковбаску напихала з бабою.
О, у вас така файна, м'ясна, жирна.
Ну, ну, навіть внучка вчора помагала бабі напихати ковбаску. Чотири роки внучці завтра буде. І напихала ковбаску бабі.
Нормальна ціна. Ну, люди жалуються, що їм дорого. Ну, так як ми кормимо худобу, то нам не вельми дорого.
А бачу, у вас є ще кисломолочний сир, бринза, це ваша теж?
Це домашнє все.
Це домашнє. В яку ціну?
Сир у нас сто гривень. На сьогоднішній день то не є велика ціна, та як все одно кажуть, що дорого, ну не, не велика ціна. Молоко в яку сорок гривень літра, а бринза вже двісті п'ятдесят, але це теж у нас ціна по собівартості молока, та як продає, ну, має бути триста, триста п'ятдесят, а продаємо своє. Вже стараємося під людей підлаштовувати, щоб їм підходила та ціна, щоб вони були спроможні його купляти. Є сметана сепараторна, було масло, але клієнти забирають, бо знають, що своє домашнє свіже, то купляють.
А в яку ціну масло і сметану продаєте?
Сметана сепараторна сто двадцять, а масло чотириста п'ятдесят.
У вас сепараторна, глидашкової немає.
вісімдесят.
А що люди беруть більше? От молоко, сметану, сир?
Постний сир і молочко. І сметану беруть, все, що кому треба, але так. Все потрошки.
А як отак от оцінюєте, люди жаліються, що дорого, чи все ж якось з розумінням йдуть?
Дорого молоко, дорого молоко. Ми посилаємо в магазин. Там, кажу, нормально.
Давайте за молоко, в яку ціну?
сорок гривень за літру.
За літру, так. Сметана з маслом.
Е, Масло чотириста вісімдесят, сметана двісті шістдесят літрів.
Це у вас сепараторна чи гладишкова?
Сепаратор.
А кисломолочний сир?
сто двадцять.
А яйця?
Вже нема. Яйця сто двадцять.
сто двадцять. Як взагалі ціни? Кажуть, піднімають, опускають, ви як?
Ну, хто просить, тому опускаємо.
А що люди більше беруть?
Сир беруть, сметану менше, молоко беруть. О, таке о, яблучко беруть, щось, щось, щось таке.
Казала нам продавчиня, що люди скаржаться, що молоко дороге. Ви як?
Ну, а, а ви самі подумайте, сорок гривень в літр, хіба то дорого, а в магазині скільки стоїть? То ми на третину дешевше продаємо, і яке молоко хороше. А магазин он порошок. Я думаю, що то, не, то ще трошки і того не буде, бо в селі мало що сталося корів.
Мало, зараз багато хто каже, що мало корів.
Так, нема корів, скоро не буде і того молока.
А як яйця беруть люди?
Не дуже, бо їм дорого.
Не дуже беруть.
<laughs> Ну, але кому треба, той бере. Дітям десь, ну, таке домашнє хороше, то десь, десь беруть. Отаке. Нема великих торгів, тяжко, тяжко продати, ну, але стараємося.
Менше люди приходять зараз на ринок.
Менше, менше. А тепер морози були, то взагалі мало людей було. Так що, отак якось.
Зараз от іде ковальське масло, воно саме-саме дешевше йде, воно хороше, воно хороше, то ковальське масло. Воно, да, триста гривень за кілограм.
Воно по триста за кілограм.
І є таке саме, ще є вісімдесят два, теж триста кілограмів. Я продаю що сімдесят два, що вісімдесят два, стараюся, ну більшість беру вісімдесят два, щоб воно було би стабільно. Ну, буває так, що на виробництві інколи перебой. То це, то це масло хороше, можу дати попробувати. Багато людей приходить, купляє. Рожищенське добре масло, непогане. сімдесят два триста п'ятдесят, а от це вісімдесят два чотириста тридцять. Ціни трошечки вже на масла падають.
Падають.
Да, падають, падають. Закупка падає, то є трошки залишки ще вісімдесят два, і вісімдесят два теж вже впаде.
А що означає це вісімдесят два, сімдесят два? Що це означає?
Ну, це жирність масла, це не я определяю, определяє завод. Колись було, колись було чотири відсотки жирності в молоці, а масло от сімдесят два, шістдесят два. Але масло. Люди в основному хочуть купити добре. Масло вони не хочуть ні спреда, ні суміші, нічого. От польське в мене масло ще є, польське, але його, ну не знаю, одиниці його беруть. Беруть все-таки більше наше.
А розкажіть, що бачу, у вас є це кисломолочний сир і яйця у вас є. В яку ціну?
Яйця ще осталися в ту саму ціну, як і колись було, вісімдесят гривень.
Тримаєте, не піднімаєте?
Не піднімаю і не опускаю, бо тому що ще літа нема. Прийде весна, я думаю, будуть дешевше. Усе таки.
Але у вас такі хороші, великі, тобто не такі маленькі.
Це середня яйця, оце молода курка несе, стара ще не хоче нести. Це середня.
А кисломолочний сир в яку ціну?
Є сто гривень сепараторний, є сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят жирний. І він, бачите, такими іде, іде ласточками. Він не завжди, але отакий йде більш. Бачите, який він іде. Це зернистий називається сир. Так що
А як взагалі люди? Є трохи, купують?
люди є, постійно щось купляють, щось дивляться, нема такого. Ажіотажу на товару нема, бо скрізь його досить багато, але потрошки приходять, купляють.
А як ціни, на вашу думку? Підняли е, люди чи от тримають?
Я не знаю, у мене ціни стабільні. Отакі, які були осінню, такі і зараз вони. Немає такого ажіотажу. А що можна підняти? Ви ж бачите, мало навіть людей сьогодні ходить. Нема, нема ажіотажу на таке, на товари, на все. От як був мороз, то було видно, що багато павільйонів закрито, то було більше. Люди люблять капусту їсти, салати їсти, от таке. Ну і молочко беруть.